В ефірі інформаційна програма День це головні новини області. У студії Дана В'юн Вітаю вас. Дорогу пожежника у Рівному штрафували тих, хто не пропускав пожежно-рятувальні машини. Інспектори ДАІ спільно із рятувальниками виїхали на вулиці міста, щоб продемонструвати не всі водії однаково сумлінні. На тих, хто не пропускав, складали протоколи. Як усе було, бачила Людмила Усік. Найпроблемніше кажуть рівненські рятувальники виїхати з пожежної частини. Вона розташована поблизу місцевого ринку, де щодня людно та багато машин. Перші секунди після виїзду зі стоянки і перша перешкода. Обидва боки вулиці загородили приїжджі на базар машини. У час пік тут і легкові складно протиснутись, а зайвої хвилини у пожежників немає. Затори біля пожежної частини не єдине, що стає на заваді червоним спецавтомобілям. Навіть з увімкненою сиреною дорогу рівненські водії дають не завжди. Під час слідування пожежно-рятувальних підрозділів за сигналом тривоги дуже часто трапляються такі випадки, що водії просто-напросто ігнорують ці автомобілі. А це, в свою чергу, від цього в свою чергу залежить життя та здоров'я наших громадян. Коротка поїздка по центру рівного з сиреною, як доказ здавати вправо водії автівок не поспішають. І це коли не потрібно мчати на пожежу. Ось цей чоловік майже пролетів на перехресті, пояснює, не побачив та не почув сигнал сирени. А її рятувальники вмикають задовго до пішохідного переходу чи перехрестя. Я не бачу пожарну, тому що там є машини, які на сигнал пожарної машини зупинилися, і за тих машин я не побачив пожарну машину. Я не бачив. І, вже, і тоді, коли я вже був е, в такому місці, що або було зупинитися, тоді, тоді він мене або бив би, або що або, або, або На Середині дороги, якби став би, то було ще хуже було. Я вже не міг нічого зробити. Втім, даїшників, які їхали слідом за пожежниками, такі аргументи не переконали. І вони склали на порушника протокол. Правоохоронці розповідають, не пропускаючи на перехресті спецавтомобілі, водії не лише сповільнюють їх рух, але й ризикують самі потрапити у ДТП. Було зазнято, як він різко тормозив, що водій його не пропустив в даній ситуації, щоб водій там не затормозив, могло б страпити з дорожньо-транспортна пригода. Зазвичай пожежники не мають часу повідомляти інспекторам про тих, через кого вони затримуються на автошляхах. Їдуть на виклики у повній екіпіровці та з заповненою цистерною. Юрій Нагорнюк, водій зі стажем, він сім років за кермом пожежної машини. У складних дорожніх ситуаціях бував часто. Найбільше його дивує впертість водіїв, що не поступаються на дорозі, ніби не розуміють, що цінна кожна секунда. Під'їжджаючи до перехрестя, не зменшив швидкість, що він мав би зробити, подивитися, чи немає. Ніяких войних автомобілів не їде. Просто прилетів через прокрестя. Водію, який не пропустив машину із сиреною та вімкненими світловими сигналами, загрожує штраф. Мінімум у пів тисячі гривень, кажуть інспектори. А найбільше за таке порушення водій може викласти 680 гривень. Людмила Усік, Назар Мідріган. Інформаційна програма день. П'ять гектарів енергетичної тополі посадять цього року на Рівненщині лісівники краю. До цього в області садили тільки енергетичну вербу. Саджанці особливого виду тополі купили у Сумській області. Лісоводи переконують, що це дерево росте навіть швидше ніж верба. Його можна буде використовувати як альтернативне паливо. Для порівняння за один рік природний приріст сосни на одному гектарі становить трохи більше трьох з половиною кубів. А от тополі виростає у десятеро більше. Подробиці у репортажі Юрія Шарманського. У Сарненському лісгоспі на трьох ділянках площею у 2,5 гектари садять тополю. Місце для цього дерева підбирали особливе. Тут ідеальні умови для росту тополі це пойма річки случ. Вона любить рости в таких умовах. Ход тут колись посадили, вже її треба знімати. Тополя далеко не головна порода на Рівненщині, однак також потрібна. Її можна використовувати як дрова, а дрова це альтернативне паливо. В області його уже давно використовують. На сьогоднішній день вже багато шкіл. Працюють якраз на енергетичній тріски, яка виробляється прямо на лісосіці. До цього в області садили тільки енергетичну вербу. Тепер буде іще тополя. за словами лісоводів. Вона росте найшвидше з поміж усіх інших дерев. Для прикладу, сосна на одному гектарі лісу за рік дає приріст 3,5 куби деревини. Тополя Топогринського до віку, який коли вже можна різати, а це вік вже з 15 років, вже можна з 15 до 25 років, вона дає в середньому до 30-36 кубов з гектара. Це майже в 10 разів більше. Саджанці Тополі купили у Сумській області. Вартість одного – 2 гривні 30 копійок. Перед тим, як посадити дерево, його корінь опускають у спеціальний розчин. Специфіка посадки тополі дуже проста. Відстань між деревами має бути приблизно до 2 метрів, а відстань між житками не більше 3 метрів. Дерево потрібно садити під лопату на звичайну глибину. Тополя це така порода, яка не боїться. Чим більше її закопав землю, вона дає е, хороше е, коріння від е, живців. У рамках акції майбутнє у твоїх руках допомагають садити тополю вихованці шкільного лісництва із села Тинне. Коли дерева приймуться, школярі будуть за ними доглядати. Таким чином кажуть лісівники, вони намагаються виховати майбутнє покоління, яке бережливо ставилося до лісу. Юрій Шерманський, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма. День матеріальне та медичне забезпечення ветеранів краю вже найближчим часом буде суттєво покращене. У цьому під час святкового пленуму обласної організації ветеранів України запевнили керівники Рівненщини. Далі продовжить Володимир Струс. Нині на теренах області проживає майже 175 тисяч ветеранів війни, праці та військової служби. Вирішенням їхніх проблем займається обласна організація ветеранів України, яка минулого тижня відзначила 25-ту річницю з дня заснування. Тут кажуть, переважно доводиться надавати юридичні консультації, зв'язуватися з соцслужбами та підтримувати ветеранів психологічно. Для ветерана, одинокого, незахищеного, Слов зварівши столько й трудностей, трудності, поговоріть з чоловіком і посоветувати йому, це найбільша награда. Та все ж найгострішими проблемами лишаються матеріальне та медичне забезпечення ветеранів краю. Вони сподіваються, що їх допоможуть вирішити нещодавні соціальні ініціативи президента. В цьому році будуть збільшені ну кому на 30, кому може і не 50% пенсії. І президент, коли він виступав. На з'їзді в Києві сказав, що це наш ну, святий обов'язок. Окрім того, ветеранам допомагають і на обласному рівні. Ми кожного року збільшуємо фінансування на потреби ветеранських організацій в минулому році. Ми подарували ветеранській організації автомобіль, е, голова обласної державної адміністрації. Ми е, зробили Досить серйозний ремонт в офісі обласної ветеранської організації. З нагоди 25-ї річниці члени обласної організації ветеранів України отримали грамоти та цінні подарунки. Володимир Струс, Сергій Абрилевич, інформаційна програма. День. Інтернатні установи часто перешкоджають тому, аби дитина з них ішла у прийомну сім'ю. З такою проблемою звернулися до уповноваженого президента справ дитини Юрія Павленка, батьки вихователі та прийомні батьки. Вони кажуть, що працівники цих установ навмисно налаштовують дітей проти виходу із закладу, аби й надалі за їх утримання користуватися державними грішми. Така інформація обурила посадовця. адже, за його словами, згідно до соціальних ініціатив глави держави, розвиток сімейного виховання має стати альтернативою інтернат. Тому тому Юрій Павленко доручив обласній владі розібратися із проблемою і звільнити керівників тих інтернатів, де такі факти є. На що ще жалілися чиновнику прийомні батьки? Чув Іван Марчук. В Україні процес оздоровлення дітей, яких забрали з інтернатів до дитбудинків сімейного типу чи прийомних сімей дещо нелогічний. Нарікають батьки-вихователі. Часто стається так, що дітей різного віку, яким пропонують путівки до різних оздоровчих таборів, доводиться розлучати і один з одним, і з батьками. Вихід один сімейне оздоровлення. Якби можна було в державі зробити або сімейне оздоровлення, або виділення коштів конкретно на дитину на оздоровлення, щоб на розсуд батьків батьки могли б… Возити цих дітей здоровлюватись. В уповноваженого президента справ дитини на цю проблему своя точка зору. Тут так не вийде. тут так Не вийде. І не, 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 не підставляйтесь під корішки, бо, бо буде, як було в 2004-му, 2003 му і так далі. Будемо сподіватися, що зараз мінсоцполітики, певні корективи, в систему оздоровлення внести. Але дайте теж пропозиції, як ви це бачите. А ще батьки-вихователі нарікають, що дітки, яких вони забрали з інтернатів і які є інвалідами, мають право на відпочинок, але самі поїхати до табору не можуть, оскільки їм потрібен постійний нагляд. А витратити ще й на свій відпочинок кілька тисяч гривень на дорослого, бюджет сім'ї не дозволяє. Ми за вісім років один раз їздили, але ми мусили за свою потівку доплачувати. Тобто, хто хоче дитини, що вона здоровлювалася, я маю там заплатить ті кошти за свою потівку, будь з дитиною. Або дитина моя лишена такої можливості здоровлюється. Їй потрібно. У нас дитина з однією ниркою, однієї вирізали її, практично не працює мочовик, і проблема така, що дитина повинна здоровлюватися. А можливості такої, в зв'язку з тим, що потівки матері дитини не дається, немає. В даному випадку це ми обіцяємо, що ми Слава не переговоримо і знайдемо потівку в санаторії матері дитини. От зважаючи на всі складності, а ще розповідають батьки-вихователі, аби українці мали великий стимул створювати дитячі будинки сімейного типу чи прийомні сім'ї і забирати дітей з інтернатів. У державі потрібно ініціювати зміни в законодавстві. Зокрема, кажуть, із проблемами нині стикаються ті, хто хоче опікувати з дитиною, але працює неофіційно і отримує зарплатню в конвертах. Маючи цей неофіційний, але хороший дохід, потенційні батьки не можуть документально довести державі, що мають зарплату і не збираються жити за рахунок грошей, виділених на дітей. Іван Марчук Назар Мідріган. Інформаційна програма День. З жеками можна товаришувати. У цьому переконані жителі одного з будинків по вулиці Макарова. Вони вийшли на толоку, аби навести лад у власному подвір'ї. А відремонтувати лавки і вивести сміття. Вони попросили своє житлово-комунальне підприємство. кажуть на власному прикладі хотіли довести, що мешканці будинків і жеки можуть плідно співпрацювати. І дідусі, і дітлихи. Перебирати подвір'я вони вийшли всім будинком. Тут на Макарова 10 проживають 360 сімей. Дорослі в день на роботі, тож до прибирання вони долучаться ввечері. Однак дітей через карантин у школах тут ціла юрба. Я сьогодні займався, При, е, прив'язував е, доворот е, вірьовку, засипував яму. Робота знайшлася кожному. Дітлахи навіть сперечаються, кому ж дістанеться щітка, щоб вапнувати дерева. Е, Краще дерева. Навіщо? Не знаю. Я ще не вийшла і хочу допомагати дерева. Навіщо красити дерева. До Великдня. Спільними зусиллями у дворі облаштовують спортивний майданчик. Під час Євро 2012 мешканці будинку разом зі своїми сусідами планують влаштувати власний футбольний турнір. А ще на заміну зламаним лавкам у дворі з'явилися нові. Їх змайстрували працівники місцевого ЖЕКу. Є заявки, що мов поламані лавочки. Допомагаємо жителям і, тобто, і жалоби жителів жителі пішли, що лавочки мало. Ділаємо для дітей, для мам молодих. Ці жінки в помаранчевому теж із житлово-комунального підприємства. Вони займаються тим, що вміють найкраще прибирають. Зібраного сміття та зрізаного гілля у дворі виявилося чимало. Працівники ЖКП завантажили цілий причіп. За їхніми словами, його не спалюватимуть, сміття вивезуть на полігон. Минулого місяця у цьому будинку обрали домкома. Сьогоднішня толока справа її рук. Каже, мешканці будинку вирішили показати всім рівнянам, що ЖКП нормально виконує свої обов'язки і з ними можна співпрацювати. Окрім того, вона хоче, щоб її ідею перейняли сусідні будинки. У нас ще також виникла ідея організувати асоціацію мікрорайону, де буде кожен бути будинок мати свій думком, свою актив, свій, і будемо організовувати такий конкурс на кращу прибудинкову територію. А перед тим пані Марія хоче влаштувати конкурс у власному будинку. До Великодня тут планують визначити кращий під'їзд та кращий квітник. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма День. Великдень єднає на майдані незалежності у рівному стартував благодійний ярмарок. Свої роботи на огляд і продаж представили діти з особливими потребами. Більше місяця вони створювали пасхальні і не лише атрибути спеціально для нинішньої акції. Також до неї долучилися небайдужі рівняни, які просто подарували для продажу свої роботи. Мета єдина зібрати гроші на ремонт та облаштування майбутнього центру соціально-психологічної реабілітації особливих дітей. Різнокольорові писанки, кошики, яскраві деревця та повітряні ангелики. Усього понад 800 виробів. Здебільшого на великодню тематику найдешевша листівка тут 5 гривень, найдорожча картина тисячу. Покупців не бракує. Дуже багато людей підходить, цікавиться і навіть дають більшу ціну ніж вона коштує. Першокласник Дмитрик Розчулений, дізнавшись, що гроші від покупки підуть на благодійність. Відразу взявся вибирати собі щось до снаги. Це дуже важливо допомагати хворим діткам. Тані ткачук 20 років. Вона дитина з особливими потребами. Важкий діагноз забрав у дівчинки можливість вільно рухати однією рукою. Втім, це не завадило їй створити для ярмарку десяток ось таких писанок. Береться голочку, всаляю слізку, потім набираються. бісер і потім середину прошивати. Тобто щем цієї роботи Таня навчила ще кілька років тому, а удосконалила уже відвідуючи заняття центру для дітей-інвалідів передзвін. Там хлопці та дівчата з особливими потребами творять, спілкуються, часом разом подорожують. Невдовзі організація змінить адресу переїде з тісного непристосованого кабінету у народному домі у приміщення колишнього дитсадка Вишенька. Комкомер міста побіцяв, перекрию дах, допоможуть з ремонтом. Але ми своїми силами також стараємося для нашого центру. Чим вже діти не можуть дочекатися, чим швидше з нашого приміщення. Організатори радіють кожній гривні виручені на ярмарку. Втім, розуміють, що цих грошей набагато не вистачить, тому просять благодійників та меценатів їм допомогти. Ярмарок триватиме ще два дні: 6 і 7 квітня. Великодні настрій від особливих дітей пануватиме і у торговому центрі екватор. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День Маловідомий жителям області об'єкт поблизу села Гірники Дубинського району можуть включити у список світової спадщини ЮНЕСКО. Мова йде про вимірювальний пункт так званої Дуги Струве. Її спорудили у першій половині 19 століття для визначення форми та розміру планети Земля. Крайні точки дуги знаходяться на півночі Норвегії та півдні України, а усього їх понад 260. Виміри, проведені на дузі струве, дозволили свого часу обчислити довжину земного меридіана з такою точністю. Що навіть спостереження із супутників виправили їх усього на 2 сантиметри. Чотири українські пункти вже включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а Дубинський може стати п'ятим. Геодезичний знак, розташований у землі на глибині метра, являє собою уламок скелі, на якому є позначення довготи та широти. Нині цей пункт облаштували і поставили зверху пам'ятний знак. Жителі гірників навіть і не знали, що біля їх села розташована справжня пам'ятка науки. Над відкриттям пункту Дугеструве працювали Університету водного господарства. Цей пам'ятний знак вшановує працю тих попередніх поколінь, які рухали науку в, в тому напрямку, в якому ми вже зараз її маємо. Зусилля було прикладено чималі. Оригінальні іскрометні та запальні. Коли слухаєш цей колектив, то здається, ніби грає сама українська душа. Ансамбль традиційної народної музики хутірські музики Рівненського державного гуманітарного університету відзначає річний ювілей. Авторські твори та обробка народної музики у виконанні рівненських музикантів слухала Галина Баранчук. Паль Роман Нярба грає в ансамблі традиційної народної музики кутірські музики майже з часу його створення. Спочатку як студент, а нині як викладач. Він родом з Тернопільщини і постійно збирає автентичні твори, притаманні для свого краю, та вдихає в них нове життя. На власному прикладі показує студентам, як правильно це робити. Вже, мабуть, десь понад 500 е мелодій записано мною, транскрибовано трошки менше, звичайно, і передаю яким чином. Тим, що виконую, показую практично студентам. Як це правильно робити, а от вінничанка Олександра Артюхова прийшла до колективу лише два роки тому. За цей час її сопілка вже змогла зачарувати журі на конкурсі Гри на народних інструментах у Дрогобичі, де вона завоювала друге місце. Цьому успіху студентка завдячує зокрема участі у ансамблі. Та співпраця з хутірськими музиками взаємна. Адже дівчина привносить до репертуару колективу Вінницькі мотиви. От, наприклад, Вінницька полька» то буде звучати мене не на державному іспиті, так як традиція. Навчити студентів збирати, транскрибувати, обробляти, а потім ще й виконувати фольклорну музику гуцульщини, Волині та Рівненщини. Таке основне завдання ставили перед собою 15 років тому ініціатори створення гуцівських музик. Ми повинні зберегти ту традицію інструментальну і, звичайно, пропагувати її, тому що. Бесієї інструментальної музики, будемо так казати. Сьогодні складно. І це музикантам вдається, що підтверджують перемоги на фестивалях і конкурсах. та Танцлаги під час концертів. Галина Барачук, Митро Шамшин. Інформаційна програма. День. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.